We're heading southwest now.
Ми йдемо на південний захід.
Feels like we're circling back.
Здається, що ми робимо коло.
Yeah, saw mention an abandoned building.
Ага, самі казали про якусь покинуту будівлю.
Place to lie low.
Теплових сигнатур там нема, тож ми будемо у відносній безпеці.
No heat sig. Should be relatively safe.
I pray you're right, Somi.
Сподіваюсь, ти права, Сомі. Провидь має з тунелями метро.
Could use a little help.
Допомога не завадила б, звісно.
Of course.
Нумо.
Oh! A damn fork?
Розвилка?
Well, we didn't account for this.
Ну, цього в планах не було.
Which way now?
Тут тепер ліворуч чи праворуч?
Thoughts?
Let's try this way.
Спробуємо сюди.
Looks promising.
Виглядає обнадійливо.
Hot as Satan's balls in here.
А тут спекотно.
Should plug that.
Треба перекрити трубу.
Look for a valve.
Десь би мав бути вентиль.
Ouch.
Ауч. От так можна все було зробити. Як мені туди зайти? А, це вентиль. Так. Ні, так не пройду. Он сори, можливо. Чи ми там прийшли? Так.
There we go.
Готово. А ліворуч що там?
Huh, our stop.
От наша зупинка.
On the right, see it?
Бачиш праворуч.
Here's where we surface.
Тут можна вийти на поверхню.
Christ, finally.
Нарешті.
I'm gonna smell musty for a week.
А і тут можна вийти. Давай там, ми ж там прикрили вентиль. Давай підемо туди.
Так, вимкнули.
Looks like a control room.
Схоже на управлінську. Так, добре. Локальна мережа. Вона нам нічого не дає. Ладно. А ми все одно вийшли, да, сюди.
Elizabeth Crest Street.
Елізабет Крест-стріт.
Bullheaded Betty. That's what we called her.
Ми її кликали упертою Бетті перебратися 9 разів, тільки уяви.
Reelected 9 times. She must have had her ass welded to that seat.
Вона ніби приклеєна була до того крісла.
Funny how she has her own street in Night City.
Цікаво, що вулиця на її честь розташована саме в Night City.
That jealousy I'm detecting?
Я чую нотки заздрощів? Ой, та чому тут застриди?
Jealous of what?
Щось мені погано. Нормально так погано.
Oh, not now.
Ах. Тільки не зараз.
V, are you?
Ві, що з тобою?
Ah, one sec.
Зараз.
It'll pass.
Це минеться.
Oh.
Ох.
See?
Ну все.
Better already.
Мені вже краще.
What's the matter? Are you hurt?
Що сталося? Ти поранений?
Yeah, could say that.
Так, щось типу того.
Old wound.
One that literally has you on the floor.
Стара рана. Через яку ти ледь не втратив свідомість?
Got a experimental Arasaka biochip in my brain.
У мене в голові експериментальний чіп від Арасаки, і він мене вбиває. Самі каже, що вона знає, як це може виправити.
It's killing me, literally. Somi says she might have a solution.
Wait. You're talking about the relic.
Чекай, ти говориш про реліквію?
That'd be the one.
The secretive tech someone stole from Arasaka.
Саме так. Йдеться про таємну технологію, яку хтось украв Арасаки того дня, коли життя Сабура обірвалося?
On the day Saburo lost his battle with mortality, no less.
Bingo.
Точнісінько.
So that's how she could reach you.
Тепер ясно, як вона змогла з тобою зв'язатися і чому ти погодився мене врятувати.
That also goes a long way toward explaining the nature of your deal. I appreciate the candor.
Дякую за відвертість. Видається, що кожному з нас потрібна допомога іншого.
Seems it's all for one and one for all, if we're to survive.
Expecting more trouble?
Гадаєте, на нас чекають?
Tonight, I expect nothing but it's best to be prepared for any contingency.
Гадаю, на нас не чекає нічого, крім ніч іншого. Краще готуватись до найгіршого.
Okay, this is us, eighth.
Восьмий поверх.
Great place for an ambush.
До місця для засідки.
Hopefully no one else thinks so.
Сподіваюся, тільки мені спало на думку. Гарвінського новий погляд.
Is this the place? I'll cover you.
Я прикрию тебе на рахунок 3.
3. 1, 2.
Раз, два.
Pitch fucking black.
Темно, як у дупі.
Where are you, Somi?
Де ж ти самі?
Huh, guess we got here first.
Виходить, ми прийшли перші.
Seems so.
Схоже на то.
We'll have to sit tight.
Доведеться чекати.
Though I assume I'd rather not sit in the dark.
Але сидіти в темряві така собі ідея. Треба вімкнути живлення, та ще й радіо зможемо запустити.
Power would be useful. We'd also get the radio up and running.
What, can't miss our daily dose of fear-mongering?
Чи не хочете пропустити вечірнього випуску новин?
We need to know the situation on the ground.
Треба розвідати становище.
I'm gonna change out of this mess.
Але спершу я піду перевдягнусь.
High time.
Change. Into those filthy old rags.
Перевдягнетесь у це брудне транця?
These filthy old rags won't be smeared all over every TV and terminal screen in the city.
Це брудне лахміття, на відміну від мого президентського образу, не крутять зараз по всіх каналах.
Unlike my presidential best. Have a look around. I'll join you in a minute.
Розвернися, я за мить повернуся.
Check this, V.
Відиви.
Attempted postmodern art.
Постмодерне мистецтво.
More like a home-cooked generator.
Скоріше самопальний генератор.
Maybe we kickstart it.
Спробуємо його завести?
Literally.
Uh-huh.
Ага.
Old Thornton engine pretty run down.
Старий двигун від Тортанда. Ще є трохи пального, якщо вона не зіпсувалась, мав би запуститись.
A little bit of chew left, too. If the fuel's not degraded, it could actually run. But can't start it.
Але він не запуститься, треба джерело живлення.
Not without a power source.
Sure, but seeing as we got a lull in the lead pouring down on us, listen, got a bad vibe about this.
Ага, ти мені от що скажи, мені ж не одному здається, що щось тут не так.
You?
Ти? А?
Makes two of us.
Підтримую, я теж вважаю, що тут щось нечисто.
Cake's got too many twists and turns.
Songbird, S-tier netrunner, promises a panacea, a cure-all, then gets wiped off the map.
Соловія топова мережниця, що обіцяє тобі порятунок, а тоді зникає.
Myers.
Майерс.
Shady politico.
Політиканка, який з нез'ясованих мотивів хтось із вашингтонців хоче встромити ножа у спину.
Got a dagger thrown at her back all the way from Washington. Who by and why? Fuck if we know. Oh, plus Kurt Hansen and his fucking SAM launcher.
І не забуваємо про Курта Гансена з його чортовою зеніткою.
Just preem. Got this hot itchy feeling in my groin, like someone's not fessed up to something.
Мене буквально гризе відчуття, що хтось тобі не сказав чогось дуже важливого.
Huh.
Хочеш сказати, що Соловія щось приховала?
Saying Songbird didn't give us the full picture.
Our mystery girl.
Дівчина таємниця. Зазвичай я люблю таких, але повір, нічим хорошим це не кінчається.
Usually love a bit of hard to get, but trust me, rarely ends well.
Well, not like we had time to really chat.
На розпитування часу не було не дуже багато.
This was most of it running.
Спершу катастрофа, тоді втеча, битва з химерою, знову втеча.
SF1, run, Chimera, run again.
It's just, nah, got some questions for the chick.
Але просто маю я до неї кілька питань. Сподіваюся, що вдасться їх поставити.
Hope we get a chance to ask them. Anyway, let's get this power sitch sorted.
Ну добре. Що там з тим електрохарчуванням? Так, проскануй оточення, щоб знайти справний двигун. Акумулятор.
Should do the trick, by my eye.
Здається, має підійти.
In you go.
Отак от.
Fire it up.
Запускай.
Fingers crossed.
Тримаємо кулачки, запускаю.
Here goes. And the maze balls.
Вийшло.
Look what I found.
Поглянь, що я знайшла.
What do you say?
Що скажеш?
There's more in the fridge.
У холодильнику є ще.
Feel free. You earned it.
Не соромся, ти заслужив.
You look great.
Чудовий новий образ.
Right?
Я теж так думаю, і менш примітний також.
Should draw less attention, too. Grab a gulp.
Пригощайся.
Booze. This a good time?
Може, зараз не час на випивку?
Let's see. Today I survived a Delta crash, a district-wide manhunt, and a prototype killer robot.
А за сьогодні я пережила авіакатастрофу, мисливість за моєю головою і напад прототипу бойового робота.
Yes, it's a great fucking time.
Тож так, зараз саме час на випивку.
Just earn yourself a vote, Madam President.
Ви завоювали мій голос, пані президентко.
Are you even registered?
А ти хоч у реєстрі виборців є?
Housewarming gift from Songbird, maybe?
Може, це вітальний презент від Соловії?
Wouldn't it be wonderful?
Хотілося б вірити. І ми повертаємось до Night City, де стихають обговорення катастрофи пасажирського літака.
Continues tonight around the downed passenger craft.
Представники НЮ США стверджують, що на момент катастрофи президентка Розалінда Майерс була на борту. Міська рада досі не виступила із заяви про подію, однак не всі поводяться так стримано.
To speak out. Kurt Hansen, the self-proclaimed leader of Dogtown, called a press conference earlier today to offer his take on the situation.
Курт Генсен, самопроголошений очільник псарні, вже скликав прес-конференцію, щоб поділитись власним поглядом на сьогоднішні події.
I'm being framed, isn't it obvious?
Хіба не очевидно, що мене підставляють? Нью США вже багато років точить на мене зуб.
The NUSA's been out for my blood for years. Now, I'm not without flaws.
Я не святоша, звісно, але і не самогубець, щоб учиняти замах на президентку Нью США.
But another thing I'm not is suicidal. An attempt on the life of the head of the NUSA? What transpires in Dogtown is no trivial matter.
У псарні до сьогоднішніх подій ставляться серйозно. Закликаю всіх задуматись над справжніми причинами цієї постановки.
I urge you all to consider the true motives behind this spectacle. The NUSA will take any excuse it can get to send forces into Dogtown.
Нью США шукають привід увести військо в псарню.
And will they stop there?
І на тому вони не спиняться. Тож, шановні добродії з Night City, ви наступні.
No. You, good people of Night City, are next in the fucking line.
Shit.
Чорт.
Mark my words.
Згадайте мої слова.
Troglodyte's clever.
Скотиняка.
Maybe too clever for his own good.
А це падло таки має клепку в голові.
So Hansen's decided to wave a classic false flag.
Та Генсон удався до класики операції під чужим прапором.
Sow doubt, reap apprehension towards any NUSA attempt to get you back.
Достатньо посіяти в головах зерна сумніву, а страх перед вторгненням Нью США зробить решту.
Both ends fight in the middle.
Well, you sure know how to cheer people up.
Я бачу, ти вмієш підбадьорити, якщо комусь кортить почати війну, то замах на моє життя з біса добрий привід для цього.
Some mysterious party's out to trigger war. An attempt on my life's a damn good casus belli.
Gotta let Washington know you're alive, ASAP.
Треба негайно повідомити про Вашингтон, що ви живі.
Ah, call Washington without knowing who'll answer, friend or foe.
Подзвонити до Вашингтону, знаючи, що слухавку може взяти не та людина, чи може просто вийти на двір і помахати Генсенові снайпером.
Should I go outside? Give Hansen snipers a big thumbs up. No, V.
Ні, Ви, у мене зв'язані руки.
Neither's an option. Hear that?
Чуєш?
Footsteps.
Хтось іде?
Songbird?
Соловії?
Maybe.
Може.
Can't be sure, though.
А може і ні.
It's our lucky day, Choomba.
Нам щастить сьогодні, чумбо.
Penthouse with a view of the city.
Пентхаус із видом на місто.
And lights that work.
Щось світло є?
No, this doesn't feel right.
Nothing ever does what you does it.
Щось тут не так. Тобі завжди все не так, кайфолом чортів.
Fucking killjoy. You want an angle on Hansen's airdrop?
Головне, що звідси буде видно, куди Гансену скидатимуть вантажі.
You got it.
V, we need to eliminate them.
Ві. Треба їх знешкодити.
Come on, man. Let's have a look around.
Wait.
Чекайте, спробуємо домовитися з ними.
Want to try talking first?
I hope you know what you're doing.
Що ж, сподіваюсь, ти знаєш, що робиш.
Weapons! Now!
Зброя, на підлогу.
What the fuck?
I won't say it again.
Якого?
Yo, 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 chill.
Я не повторю. Тихо, тихо.
Just looking for a place to hole up for the night.
Ми просто шукали, де перебити.
This one's taken.
Back the hell up!
Назад зараз же.
That's better.
Отак краще.
Weapons! Now!
What the fuck?
Зброю на підлогу.
I won't say it again.
Якого? Я не повторюватиму.
Yo, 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 chill.
Тихо, тихо, ми просто шукали, де перебити ніч.
Just looking for a place to hole up for the night.
This one's taken, clearly.
Тут же забито.
Told you.
Я ж казав.
So I see. This the presidential suite.
Тож я таки вгадав, що це палац президентський. Чорт.
Word is, they a bounty on the head of Rosalind Myers.
Чого я, що за голову Розалінди Майерс дають винагороду?
What we gonna do about that?
Що ми з тим робитимемо?
Come on, guys. Let's figure something out.
Спокійно, хлоп'ята, спробуємо домовитись.
I don't want any problems.
Iron in my face say otherwise.
Проблеми тут нікому не потрібні. Ага, я по цьому столу так і зрозумів.
This iron will stay silent so long as you do.
З нього нічого не вилетить, якщо мовчатимете.
Now that's an idea.
Це вже цікавіше, але ж мовчання чогось
But our silence ain't come cheap, yeah?
Whoa, pump the brakes, man.
коштує. Ого, ти не пригинай.
Not now, Tay. I was negotiating.
Відвали, Тейлор. Я веду переговори.
Do you remember negotiating with Hansen?
Пам'ятаєш, що вийшло з твоїх останніх переговорів з Гансеном?
What happened?
Now.
Стулися.
That's the NUS president you're talking to.
Ти говориш із президенткою Нью США. Білий дім тобі запропонує більше, ніж якийсь там місцевий князьок.
Guarantee the White House can offer more than some hermit warlord.
The White House?
Білий дім далеко, а от Хансен тутечки.
But we already in Hansen's house.
If we help each other, I'm prepared to pay double what Hansen would.
Якщо підете на зустріч, отримаєте вдвічі більше за обіцяне.
Jacob.
Джекоб?
Mm-hmm.
Ага.
And what's that supposed to look like exactly?
І що саме мається на увазі?
There's enough space for four.
Місця тут на чотирьох стане.
Should be easy to stay out of each other's way.
Просто не заважайте одне одному.
But if any uninvited guests arrive, we'll be counting on you to stand with us.
Ну, якщо завітають незвані гості, ми розраховуємо на вашу підтримку.
This is your chance.
Це ваш шанс, другого вам ніхто не дасть.
There won't be another.
Shit. But it might could be our last.
Може, це не заведе в могилу, але...
You got a deal, Madam Prez.
Ми згодні, пані президентко.
And want me a Rayfield.
І ще Рейфілд для мене.
Jesus Christ.
Господи Боже.
Aha. Any model in particular?
Якусь конкретну модель?
Shit, my ass will fit them all the same.
Мій дупель влаштовує будь-яка.
Tell me where you want it parked.
Починаю підлаштовувати гараж, підшукувати гараж.
Will do.
Добре, якщо ви вночі не поріжете нам горлянки, звісно.
So long as your bodyguard don't slit our throats come nighttime.
Well, V, do you plan to slit these two gentlemen's throats?
Ві, ти ж не збираєшся різати горлянки цим шановним панам?
Rest easy, Chum.
Можете не перейматись, просто поводьтесь чемно.
Just mind your manners.
Okay, I promise, Mama.
Гаразд, як скажеш, татку.
Well, all fucking right.
Ну то гаразд, що, домовились?
We got us a deal. I like to celebrate new chooms by tossing back a few, but T and I got to be sharp.
І з задоволенням обмили б з вами наше партнерство, але нам зранку треба бути у формі.
Airdrops come morning. Gotta get up early.
Скиди самі себе не заберуть.
Same here.
Нам теж. Ну ж бо, Ві.
Come on, V. It's been a hell of a long day.
Це був капець який довгий день.
Watch the master and learn. Watch and learn.
You're gonna get us killed one of these days.
Maybe. But he's just
You pull the night shift?
Чатуєш у нічну зміну?
Well, we could call it my part of the deal.
Назвімо це моїм внеском у спільну справу.
And an old habit from the Badlands.
Та й звичка у мене лишилася ще з пустки.
So, you a nomad?
То ти, виходить, кочівник?
I was.
Колись був.
Once upon a time.
Abandon your family?
Покинув свою родину?
I betrayed them.
Я зрадив їх, але не хочу про це говорити.
I'd rather not get into it.
Sup, V?
Записки мешканців, якийсь кмітливий умілець з біса добре придумав з генератором. Що ти, Ві?
Shoot some shit with me?
Потеревенимо?
Then spill it, my man.
Розкажи, ну, як воно працювати на президентку?
Working for the prez. What's it like?
Бабло, мабуть, лопатою гребеш?
Feds probably pay stacks, yeah?
I don't work for Myers.
Я не працюю на мер, це одноразова акція.
Call it a one-time thing.
Do you shit in the storm drain and call it a toilet?
Ой, годі мені баки забивати.
Don't believe me if you want.
Не хочеш — не вір.
So you a merc?
То ти найманець, оце тобі пощастило.
Well, damn, you hit the jackpot.
Uh-huh. Living the dream.
Ага, мрія мого життя. До речі, хороший вибір місця для ночівлі.
Anyway, you made a wise choice for an overnight.
Стоїть віддалік, безпечно, навіть світло є.
Safe, out of the way. It's even got working power.
Mentioned airdrops before.
Раніше ти говорив про якісь скиди, що то є?
What's that about?
It's like this.
Діло таке, полковник багато чим торгує, тож йому надходять великі вантажі, які треба сюди якось доставляти.
Colonel Hansen runs a big market, but he's landlocked, right? Gotta get his shipments in somehow. Talking iron, ammo, meds, fucking anything.
Зброю, боєприпаси, амуніція, тупо все. Усе це скидає з неба прямо Куртові до рук.
All falling out of the sky and into Kurt's lap. Now, if you know where and when to look, might fall into your lap instead.
А якщо знайти, де й коли буде скид, він може бути й тобі до рук упасти. Тямиш?
Feel me?
Telling me finders keepers?
Що пало, те пропало, так? То ви крадете в Гансена.
Klepping from Kurt?
Kid stuff.
То дрібниці, я називаю це перерозподілом благ.
Trickle down economics, I call it.
Mentioned Kurt Hansen.
Ти згадував про Гансена, між вами не все так гладко?
You and him got some kind of beef?
See this junk?
Бачиш цю хріновину?
Hansen's goons took my organic leg.
Мені люди Гансена ногу відтяли.
Oof, that's tough.
Це припаскудно.
Was a conflict of interest.
Був конфлікт інтересів. Полковник Хансен не дуже тепло ставиться до таких завзятих підприємців, як я.
Colonel Dipshit don't appreciate motivated entrepreneurs like myself. Wanted to start a little side biz, yeah?
Я хотів трохи заробити на стороні, але забувся підмазати кого треба.
But I forgot all about the registration fee. Now I serve as a warning to the rest.
Тож мене показово покарали, щоб інші не рипались.
So, one thing I don't get.
Я от чого не доганяю, якщо тут безпечно, то чого нема ані душі?
Building's safe, right? So why is it a total ghost town?
Right.
Ну, тут водяться привиди, але не турбуйся, зі мною ти в безпеці.
<laughs> See, well, that's because it's haunted. You ain't never heard the stories, dog?
Jacob.
It's true.
Джейкоб, але це правда, тут стільки людей повмирали, і всі як один від аневризми.
A lot of peeps died here. Mysterious circumstances. Like an aneurysm, each and every one.
Підозріло все це.
One time, 12 runners they found.
Одного разу тут знайшли 12 мережників.
All their brains fried.
У всіх мізки погріли, після того Хансен заборонив сюди заходити.
Hansen closed the house down, banned entry. And the colonel's word means lots more than some turrets and shit.
А слово полковника тут важить немало, тож тепер люди тримаються якомога далі.
Folks know to stay away.
So what are we still doing here?
То чому я досі тут?
'Cause fuck 'em, that's what.
Тому що хай йде собі лісом, от чому.
And fuck urban legends.
Революцію в Пацифіці. Готуйся до технореволюції. Влада Night City оголосила про план інвестувати понад 6 мільярдів євро-доларів у телекомунікаційну інфраструктуру. Наразі подробиці невідомі, але в одному можемо не сумніватися. Така велика інвестиція привабить до Пацифіки цілу купу компаній техногігантів.
Finally. My legs are killing me.
Отак, ноги аж гудуть.
Come on.
Ну ж бо, подай.
Take a breather. Still nothing from So Mi.
Сомі не відкликається, ні мовчок.
Radio silence.
She's never gone dark this long.
Це, м'яко кажучи, погано, вона так надовго ще не пропадала.
Troubling, to say the least.
How you feel about our roommates?
Що скажете про наших сусідів?
None too bright, but not entirely useless.
Я не в захваті, але може бути якась користь.
And two extra guns could always prove handy.
Та й два додаткові стволи зайвими не будуть.
Gonna give them that payday, really?
Ви їм реально заплатите?
Why wouldn't I?
А чому ні? Вони добряче так ризикують.
They're taking a sizable risk.
So, what if Songbird don't show?
А що, якщо Соловія не з'явиться?
We need to wait.
Треба чекати, це все, що ми зараз можемо.
It's all we can do for now.
А якщо вона не прийде,
If she doesn't show, well, then
тоді треба буде розглянути ще один варіант.
we'll have one other option to consider. But let's table it till morning.
Але відкладімо це до ранку.
We should get some rest.
Треба відпочити.
Surreal.
Це все ніби не насправді.
All of it.
What's that?
Про що ви?
I'd have been home by now.
Я могла б бути вже вдома, а біля ліжка на мене чекала б вечірнє зведення, снодійна склянка води.
Reading the evening brief, glass of water and two sleeping pills waiting on the night table.
Doesn't sound like you miss it much.
Не скажу, що ви за тим усім сумували.
See you in the morning, V.
Добраніч, Ві. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!